У наш час американці думають не лише про майбутні технології, а й приділяють все більше уваги здоровому способу життя. Біг, мабуть, найпростіший і найдешевший спосіб підтримувати фізичну форму та здоров'я. Щороку в країні проходять забіги на довгі дистанції, на півмарафони і для найвитриваліших – марафони. Люди, які беруть у них участь, не ставлять за мету перемогти. Для більшості головне завдання – подолати марафонську дистанцію, нехай навіть пішки. Андрій Годованець розповість про марафон у техаському місті Х'юстон, організований компанією «Шеврон».
Більшість учасників г'юстонського марафону, який організувала компанія «Шеврон», прийшли сюди вранці без жодних сподівань на перемогу. Хтось пробіг повну дистанцію, а хтось подолав половину. Для Крега Ліперта це вже 29-й забіг. З рідного Міннеаполісу у штаті Міннесота він приїхав, рятуючись від зимового холоду.
Останній свій забіг я виконав при температурі мінус 14, а в Г'юстоні тепла погода. День сьогодні був просто чудовий, траса мені сподобалась.
Після завершення дистанції учасники збираються у конференційному центрі імені Джорджа Брауна. Легкоатлети можуть перевірити результати свого пробігу на комп'ютері, куди заноситься час фінішу кожного зареєстрованого бігуна. 47-річна Денія Пуерто каже, що біг для неї – це спосіб залишатися у гарній фізичній формі.
З віком стаєш більш дисциплінованою. Мені здається, можна постійно покращувати результат. Поки що я продовжуватиму бігати.
Прагнення 25-літньої Крісті Бенія розвинути свій атлетичний потенціал повністю підтримує її родина.
Я думаю, моєю головною мотивацією є постійне встановлення нових планок та їх досягнення. Згодом я б хотіла спробувати себе на олімпійських відбіркових турах. Це моя довготривала перспектива.
Даніел Кіссела та його дружина приїхали з Пітсбурга, штат Пенсильванія, щоб взяти участь у марафоні та подивитися на олімпійські відбіркові забіги. Їм також пощастило зустрітися з членом олімпійської марафонської команди Джошем Коксом.
Всі ми насправді хочемо досягти такого рівня, так що гарно мати можливість поговорити з атлетом такого калібру, який може надихнути та дати пораду, як наблизитись до поставленої мети.
Утім, для більшості учасників марафону біг – це хобі, а для деяких з них це спосіб спілкування.
We ran the whole thing together. Yep.
Почавши бігати вулицями міста Перланд, штат Техас, Маріса, Тіна та Саша кожна мали власні міркування та цілі. Тепер вони бігають разом.
Все почалося як особиста справа, відтак переросло в дружбу.
Так, відносини між партнерами по бігу особливі.
Like no other. Yep.
За минулі 30 років кількість американців, які беруть участь у марафонах, значно виросла, а кількість щорічних забігів за цей час збільшилася з 200 до понад 600. Андрій Годованець, Голос Америки.
У 2010 році, за які існують останні статистичні дані, понад 507 тисяч американців подолали марафонську дистанцію 42 кілометри. 1 400 000 здолали половину цієї дистанції. Найбільший марафон у світі відбувається у Нью-Йорку. У 2010-му майже 45 тисяч його учасників перетнули фінішну лінію.